Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Портативні колонки стали незамінними речами у повсякденному житті. Ми їх використовуємо як на природі, так і вдома. Зважаючи на різноманіття моделей на ринку, обрати відповідний варіант за помірну ціну не так складно. Одним із таких бюджетних рішень є колонка Aspiring Blast 3, яка поєднує у собі хороший звук, зручний дизайн та чудову автономність. У цьому огляді ми детально розглянемо усі особливості цієї моделі. Але перед початком попрошу вас, як завжди, поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись на наш канал і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Aspiring Blast 3 поставляється з повним набором аксесуарів, необхідних для комфортного використання. У комплекті йде сама колонка, інструкція користувача, шнур для заряджання, AUX-кабель для підключення зовнішніх пристроїв, а також зручний ремінець для носіння.
Дизайн Aspiring Blast 3 виконаний у класичному чорному кольорі з помаранчевими вставками.
Така колірна гама робить колонку стильною і водночас практичною. Відсутність підсвічування підкреслює її мінімалістичний стиль. Корпус виконаний з поєднанням аж трьох матеріалів: тканини, Comfort Fabric, ABS пластику та силікону. Ця комбінація забезпечує не тільки приємні тактильні відчуття, але й високу міцність та стійкість до пошкоджень.
Дизайн абсолютно класичний для цієї категорії пристроїв.
На корпусі є кнопки для управління, ввімкнення та вимкнення, регулювання гучності, перемикання треків, пауза та відтворення. Усі роз'єми надійно прикриті гумовою заглушкою. Серед них є слот для microSD, USB, Type-C та AUX. Однією з головних переваг дизайну є захист за стандартом IP65. Це означає, що колонка захищена від попадання пилу та вологи, що робить її ідеальним вибором для використання на природі або в умовах, де можливий контакт з водою. Вона важить лише 680 грамів.
Aspiring Blast 3 може похвалитися чудовими характеристиками у своєму класі.
Її потужність становить 20 Вт, що забезпечує достатньо гучний і чистий звук. Цього більше ніж достатньо для використання як у приміщенні, так і на відкритих майданчиках під час вечірок або відпочинку на природі. Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове підключення, що дозволяє передавати музику з мобільних пристроїв на відстані до 10 метрів. Нова версія Bluetooth також гарантує менше енергоспоживання, що позитивно впливає на тривалість роботи батареї.
Однією з цікавих функцій є можливість синхронізації декількох колонок за допомогою функції True Wireless Stereo.
Це дозволяє створити повноцінну стереосистему з двох колонок, покращити якість і глибину звуку. Крім того, колонка підтримує функцію Hands-Free, що дозволяє приймати дзвінки і розмовляти через вбудований мікрофон.
Це дуже зручно, якщо ви використовуєте колонку під час активного відпочинку або на роботі.
Для любителів радіо Aspiring Blast 3 оснащена вбудованим FM-приймачем, який дозволяє слухати улюблені радіостанції без підключення до інтернету. Також є можливість відтворення музики з USB-накопичувача або microSD-картки, що розширює функціонал колонки. Завдяки AUX-входу колонку можна під'єднати до будь-якого пристрою через дротове з'єднання, перетворюючи її на потужний динамік.
Попри компактні розміри, колонка Aspiring Blast 3 забезпечує чітке і збалансоване звучання.
Два динаміки потужністю 20 Вт відтворюють як високі, так і низькі частоти, надаючи композиціям об'єму та насиченості. Важливо зазначити, що баси тут досить глибокі для портативного пристрою, що є значним плюсом. Хоча це не професійна аудіосистема, її звучання цілком підходить для повсякденного використання на прогулянках, у невеликих приміщеннях або в офісі. Звук не спотворюється навіть на максимальній гучності, що свідчить про якісні динаміки і добротну електроніку. Колонка добре справляється з різними жанрами музики від електроніки до класичного року.
Це робить її універсальним вибором для тих, хто шукає багатофункціональний пристрій для різних сценаріїв.
Завдяки функції ТВС можна значно покращити якість стереозвучання, якщо під'єднати дві колонки одночасно. А тепер про автономність. Вбудований акумулятор дозволяє відтворювати музику до 18 годин на одному заряді. Це ідеальний варіант для довготривалих поїздок або активного відпочинку на природі, де немає можливості постійно заряджати гаджети. Повна зарядка займає приблизно 2-3 години, що також досить швидко для акумуляторів такого типу. Зарядка здійснюється через роз'єм Type-C, що підтримує швидку зарядку і дозволяє використовувати колонку під час заряджання.
Aspiring Blast 3 – це відмінний вибір для тих, хто шукає доступну портативну колонку з хорошими та дійсно потужними характеристиками. Вона поєднує в собі стильний дизайн, міцну конструкцію, чудове звучання і довгу автономність. Попри незалежність до бюджетної категорії, Aspiring Blast 3 пропонує багато функцій, які зазвичай зустрічаються в дорожчих моделях, що робить її конкурентоспроможною на ринку. Якщо вам це відео було корисним, обов'язково вставте вподобайку під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.